Назви топ автомобілів, які раніше користувались шаленою популярністю штатів, а зараз їх просто немає сенсу замовляти.
А, Раніше шаленою популярністю а, під пригон авто зі штатів користувались такі автомобілі, як Ford Focus до дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, Volkswagen Jetta також в цих роках і Ford Fusion. А, Ці автомобілі замовляли в основному з атмосферними двигунами, тому що на них запросто ставився газ. На той час вони були відносно свіжими, а, виглядали сучасно, і таких автомобілів замовляли дуже багато. І а, з часом ціни на ці автомобілі просіли, і в принципі замовляти такі авто немає сенсу зараз е, зі штатів.
Який буде пробіг автомобіля в Україні?
До двохсот тисяч, сто п'ятдесят двісті. Якщо ви все ж таки розглядаєте до купівлі такі автомобілі, то ми рекомендуємо вам розглядати уже рестайлінгові оновлені моделі, які пішли там з дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років випуску, тому що це будуть свіжіші автомобілі, в них будуть менші пробіги, і вони будуть вже більш краще оснащені якимись там опціями додатковими, системами безпеки і тому подібне. А для якісного підбору ставте плюс під цим відео.